Вихідні минули. Це програма «Твій день». У нас розпочинається новий робочий тиждень. Ми перейшли вже у літній час. Зимовий час також минув. Катерина Рай у нас у студії. У нас буде зараз мистецька варта. Вона буде зібрана, не зважаючи на те, що ми перейшли на літній час і важко, там біоритми якісь. Не зважаючи да, ні на що.
Все нормально з біоритмом.
А Катя сказала, що вона дивилася на вихідних телеканал «Дощ».
Привіт.
Да, привіт.
Да.
Телеканал «Дощ», і я також його передивлявся. Там навіть є, це московський телеканал, може хто не знає.
Ми знаємо.
Там є навіть час української музики, є парад кліпів, які зроблені в Україні. І в одну з останніх програм там крутили «Танок на майдані Конго», звісно, ВВ і гурт «Бахрома», який після тебе о 17:15 буде тут у нас у студії.
Все розказав Костя.
Ось так. Да.
<laughs> Привіт, як справи, як твої вихідні пройшли?
В мене все добре, але я б трохи, ну так, вздрімнув би. Я не знаю, буде це мистецько чи не мистецько, але я б приліг.
Да. А Крим залишився на московському часі.
Я не знаю, краще це чи ні.
Я знаю. Навіть не знаю, але якось дивно в одній країні жити за різним часом. Тобі не здається? Ладно, не будемо про політику, давайте про мистецтво поговоримо.
Давай.
Доброго дня, всіх вітаю, «Мистецька варта» в ефірі. Хочу почати з анонсу. Як завжди, кожну весну в Україну приходить французька весна.
Не заперечую.
Вже в 11-те. Французька весна тепер в Києві. І окрім Донецька, Києва, Дніпропетровська та Одеси, як завжди буває, французька весна відбувається, вона ще пройде у Рівному, Луганську та Запоріжжі.
Я не зрозумів, це мистецтво, картини, мода.
Це фестиваль культури, який знайомить українців з французькою культурою. Ти що, ніколи не був на французькій весні?
Ага.
Ти що, треба тебе запросити, тому що це дуже цікаво.
Ага. Якщо ти не знаєш, що таке гурт «Бахрома», це нормально. А якщо я не знаю, що таке...
Так, а ми це не з'ясовували в прямому ефірі.
Ага, ну...
<laughs> Так, справа в тому, що французька весна, Костя, якщо ти не знаєш, вона стосується всіх сфер культури. Живопису, ну, тобто виставкової діяльності, музики, театру, кіно. З 29 березня по 9 квітня в центрі Лесі Курбаса можна буде подивитися виставу над русский автор постановки Венсен Гійом, якщо хочеш, можемо піти. А він покаже, наскільки важливо в нашому житті така якість, як людяність. 2 квітня в Національній опері пройде вечір на честь Сержа Лифаря, легендарного хореографа, родом з Києва, який заснував Паризький університет хореографії та університет танцю в Парижі. У концерті візьмуть участь сучасні зірки балету. Література. З 9 по 13 Квітня у мистецькому арсеналі відбудеться книжковий арсенал, де можна буде особисто поспілкуватися з французькими письменниками, творчість яких нещодавно переклали українською мовою. От такі ось відбуваються заходи.
Ну, по-перше, треба вивчити французьку для того, щоб спілкуватися з письменником.
Я вже почала, до речі.
Так. А скажи мені, як правильно ти, як ведуча мистецької варти, Серж Лифарь, отже, його Сержа Лифаря?
А скажи ти мені.
Забули все. Да, далі. Наступна новина.
Так. Ні, наступна новина. Ще у концертному залі 6 квітня у залі «Центрум» виступить джазове тріо, яке також вперше буде в Україні представлене у жанрі пост-поп. А ну розкажи мені.
Бост-поп.
Пост-поп.
А, пост-поп.
Пост-поп. Пост-поп.
Тобто після попу. Я зрозумів, да.
Так. От.
Ти хочеш запитання якісь по французьку весну?
Так, збираєшся йти чи ні?
Ні, я не збираюсь поки що йти. По-перше, я не знаю французької. По-друге, я не знаю, що таке постпоп. І по-третє, я не знаю, що таке гіом. Ти кажеш йдьом, не гіом, а я не знаю, що таке гіом.
Я зрозуміла. Ну, окей. Так, друга новина. Не дивлячись на кризу в Україні, українське мистецтво зараз є дуже популярним в світі і буде виставлено українське мистецтво у Лондоні на аукціоні торги денні, на аукціон Phillips de Pury. А три художники будуть представлені: Вінні Реунов, Роман Мінін, Назар Білик. І їх роботи можна буде придбати з аукціону, якщо в когось буде таке бажання.
Слухай, а як можна потрапити на цей аукціон? В мене дідусь, тобто батько моєї дружини, він художник, він виставляє свої картини на Андріївському узвозі.
Угу.
В нього чудесні, прекрасні, класні картини ну, такого російського періоду, коли він писав там север, там річки і так далі, і так далі. Як можна туди потрапити?
Ну, справа в тому, що це справа арт-дилерів взагалі, виставляти на аукціон витвори мистецтва або радити ці витвори мистецтва аукціонним будинкам. У нас є такий, наприклад, Ігор Абрамович, який займається молодими художниками і не тільки вже давно.
Чому всі дилери, вони Абрамовичі?
Ну, збіг обставин, я так думаю. От, і ну, це, в принципі, займає довгий час. Десь 5 років він намагався довести аукціонним будинкам те, що українські художники варті уваги, що їх теж можна купувати і потрібно купувати, інвестувати, тим паче, що якість висока, а ціни достатньо привабливі. Тому ну, можна якось звертатися і самим. Ну, взагалі, аукціонні будинки дуже цікавляться пострадянськими країнами і мистецтвом сучасних художників, які тут проживають.
Тому що і школа класна, і художники дуже такі, ну, не схожі на західні.
Слухай, а ми якось поза минулого тижня говорили про класну школу Врубеля, так здається, який розписував Кирилівську церкву.
Так.
І ми намагалися попросити тебе потрапити у Кирилівську церкву, адже там знаходиться музей, який на грані там банкрутства, на грані закриття. І ти казала, що я туди зателефоную, ми знімемо якийсь сюжет.
Ми зателефонували, да, вони запропонували нам зйомку, але за 250 гривень.
Так. <laughs> Тобто нам треба віддати їм 250 гривень для того, щоб вони пустили тебе з камерою, і ти зняла там все.
Якось так. Так, ну, щоб ми це зробили індивідуально, тобто без 20 людей аудиторії.
А це буде ексклюзивна зйомка зараз.
Так, ексклюзивна зйомка, тому так.
Добре. Я тоді заради мистецтва, да, заради мистецтва.
Ти мені надаш гроші? А скільки ти мені даш, Костя?
Я не знаю. Ну, в мене є заради мистецтва Врубель, Кирилівська церква 200. Гаразд, 200.
Ти ж казав 50, що таке?
Гаразд, 50.
Ні, я 50, я 50 додам.
Давай 200. <laughs> Ну, добре, 50.
Дуже тобі дякую.
Але в нас є ще другий ведучий, це Павло. Він також, я думаю, да, в долі.
Ну, ти йому скажеш, що передав, да? А як ти себе поводиш в музеях, Костя, скажи мені?
Я нещодавно побував з донькою в музеї води. Це було десь приблизно у четвер.
Угу.
Ролик з цього приводу ми покажемо в наших там програмах.
Угу.
Мені було дуже дивно і нецікаво. По-перше, там якийсь шум під час води там взагалі.
Так. Ну, а якщо, а окрім музею води десь ще бував?
Екскурсія в музею археології мені там дуже сподобалось.
Ну, нічого не розбив? Не чіпав руками?
Ні, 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 ні. А тим більше, що малою тоді взагалі було 2 рочки, і вона також чемно поводилася.
Угу. Тому що ось зараз десятки художників з Майамі збираються виставити свої роботи на благодійний аукціон, щоб зібрати кошти для того, щоб захистити художника молодого, який не стримав своїх емоцій. У музеї в Майамі, де проходила виставка відомого китайського художника Ай Вейвея. І розбив одну частину з його інсталяції. І тепер йому взагалі-то його хочуть посадити на 5 років ув'язнення. Але художники з Майамі вирішили, що цього не можна допустити. І вирішили зібрати кошти, тобто запровадити благодійний аукціон, продати свої роботи і відкупити його.
А відома сума, яка там треба відшкодувати?
Ні, невідомо.
Ні?
А ти хочеш допомогти?
Ну, я думаю, ну, 50 гривень ще залишилось.
<laughs> Я бачу, що ти дуже такий багатий, да, Костя? В тебе є ще робота якась?
Але
<laughs> Я шуткую.
мені подобаються ті музеї, де можна все ж таки трогати експонати руками. Ну, наприклад, той самий музей, да, там, води, там можна все трогати, будь ласка, підходьте.
Чіпати.
А, хочете ось?
Ну, там немає просто таких дорогих, да, цінних речей.
Там є хлопавка, яка вирізана так у центрі, і можна пускати такі мильні пузирі. Є експонати там гарні.
Я зрозуміла.
Такі, да.
Але цього художника, його звуть Максимо Камінеро. Його звинуватили в хуліганстві. Він зробив це 16 лютого 2014 року.
І його вчинок був таким спонтанним імпульсом, тому що іменитим художникам, таким як Ай Вейвей, в Майамі в музеях та галереях є місце для того, щоб виставлятися, а молодим дорогу не дають. І ось це його дуже розлютило, він взяв і розбив одну з ваз на цій виставці. Ай Вейвей, звичайно, теж дуже розсердився і вирішив, що треба на нього подати в суд, до суду. І він подав на нього до суду. Художники Майамі сказали, що заступляться за нього і тепер збирають кошти для того, щоб його відкупити. Звичайно, вони його осуджують, але їм сподобався посил цього художника. Тобто, дійсно, що треба давати дорогу молодим художникам для того, щоб вони теж мали змогу виставлятися. Ну,
А от це мистецтво, так? Ці вази от, різнокольорові, так, це мистецтво, да? Тобто це, ну, це треба вміти так робити і краскою так забризкувати все.
так. Так.
Так? Я зрозумів.
Так. А ти хочеш теж навчитися якось?
Ні, ну я зараз на ніч мені редактори кажуть, що я повинен удосконалювати свою українську мову, і я на ніч читаю книжки. І мені під руку попалася книжка «Історія гончарства».
Які? Угу.
Так. І от я її читаю, і там, ну, також там глечики, там горщики і так далі, і так далі. І я розумію, що це, ну, там...
Давай наступного разу, ну, завтра, наприклад, да, ти цю книжку нам покажеш, яку ти читаєш, і розкажеш що-небудь цікаве.
Про гончарство. Добре. Тобто ти сумніваєшся?
Ні, я абсолютно ні. Але я думаю, що глядачам буде цікаво на це подивитися.
Добре, добре.
Да?
Це була «Мистецька варта», ми можемо прощатися, так?
Так, звичайно.
Це я у режисера так запитую, да? Можемо прощатися. Катерина Рай сьогодні була, ну, така понеділкова. Я сподіваюся, що у п'ятницю ти будеш така ух! Да?
Так, так.
Отже, о 17:15 дочекайтеся обов'язково. У нас у студії буде гість, фронтмен гурту «Бахрома».